Ще 2 роки тому, 23 вересня, центр Полтави був переповнений людьми. Тут гучно святкували День міста як корінні полтавці, так і гості. Та другий рік поспіль для жителів обласного центру це звичайний день, без урочистостей, концертів і розваг.
Звичайно, тема святкувань зараз є неактуальною, адже ми всі чекаємо найважливішого свята – це Дня перемоги, і працюємо всі саме над цим. І зараз в нашій громаді, і я пишаюся, що це за ініціативи саме людей, переосмислюється дата. Запропоновані альтернативні дні, які мають історичний сенс, які мають цінності проукраїнські.
Думки містян щодо необхідності хоча б якихось заходів у День міста розділилися. Одні говорять, так святкувати потрібно, інші переконують, що такі дійства у війну недоречні. Цьогоріч, розповідають люди, обмежилися прогулянкою центром Полтави.
Ну, мені здається, що коли в нас буде перемога, то вже й будуть усі всі свята. А поки що, поки її немає, можна просто прогулятися містом, випити каву і все, насолоджуватися життям.
Для нашої молоді, для нас, тобто якийсь повинен бути відпочинок, не тільки задумуватися про війну, про те, що нема робіт, як будемо далі жити і сидіти вдома. Ну, це неправильно. Ми повинні празднувати всі наші українські праздники, віддати належним чином шану тих, що загинули, за те, що ми будемо, да, от, жити в нашій Україні, яка буде процвітати в дальнішому.
Ми з моєю подругою Поліною ходили нашим прекрасним містом та пішли до Білої альтанки, пофотографувалися, провели гарний час, але не дуже мені подобається те, що наші полтавці устраюють, ну, гулянки гучні, включають музику, ну і розпивають спиртні напої. Це недоречно в воєнний час, того що нашим воїнам на фронті складно дати таку можливість.
Зараз треба якось, знаєте, враховувати те, що війна, військовий стан, і тому треба зважено, бо мене інколи вражає така надмірна активність гулянкова <laughs> деякої категорії людей. Кожен з нас повинен відчувати, що зараз війна, і ми всі причетні до цього, розумієте? От така моя думка. Тобто святкувати День міста потрібно, все треба в міру робити, десь і святкувати, але так зважено, по-інтелігентному.
Це останній рік, коли День міста у Полтаві відзначили 23 вересня. Нині відбувається процес затвердження нової дати святкування. Незабаром робоча група з перейменування затвердить інші варіанти, які потім винесуть на голосування полтавцям. Нагадаємо, поки серед запропонованих дат 29 червня, 12 липня, 5 або 9 вересня та друга неділя вересня.